Привіт, друзі! І з вами пані Тетяна з дитячого центру розвитку. І ми продовжуємо рубрику «Те, що має знати кожна дитина». Зараз, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Бо тут ми говоримо про речі, які можуть врятувати навіть життя. Уявіть, ви їдете маршруткою, а водій різко гальмує, обганяє там, де не можна, або навіть проїжджає на червоне світло. Серце б'ється швидше, страшно, правда? Бо це небезпечно. Що ж робити в такій ситуації? Завжди пам'ятай, найголовніше – це твоя безпека. В цій ситуації не сперечайся з водієм, бо він за кермом, не відволікай його. Якщо поруч є інші дорослі, просто скажи їм, зверни їх увагу, що водій їде дуже небезпечно. Ну, а якщо ти один в маршрутці, то попроси водія зупинитися і пересядь в іншу маршрутку. Таким чином ти контролюєш ситуацію і не піддаєш себе ризику. І дуже важливо триматися за поручні в транспорті. Дома знайдіть хвилинку, щоб разом з дитиною переглянути книгу правил дорожнього руху. Все, що ми тут обговорюємо, здається на перший погляд дуже простим. Але життєві ситуації вимагають того, щоб ми знали ці елементарні правила і діяли правильно в конкретних ситуаціях.